І останній пункт нашої подорожі – це голубі лагуни. Погляньте тільки, але там дуже холодно. Мені страшно туди йти, але потрібно. Потрібно. <laughs> Так що ось так. Погляньте тільки, як тут красиво, яка водичка. Температура води 40 градусів. А ось тут можна взяти масочку. Ось так і ми будемо зараз всі тут люди, які йдуть сюди. Ось так. Ось така масочка тут є у нас. Ну що ж, я вже посушилася, перевділася і йду до нашого мікроавтобуса. І нас вже будуть розвозити по місту. Це була класна екскурсія, я дуже рада. Ми були, особливо це фінальне <laughs> завершення, просто чудове.
Погляньте тільки, це кругом мене отакий прохід, це все лава, застигша лава. І тут вона дуже активна. Останній раз лава тут пробуджувалася, скажімо так, у листопаді. А це зовсім, зовсім недавно. Так що ось так. Також, якщо би тут був землетрус, звідси треба якнайшвидше забиратись, тому що тут найшвидше буде лава. І так я вийшла прогулятися, так як мій хостел знаходиться в центрі. І я хотіла ще сьогодні щось побачити. Я така вийшла на двір, дивлюся. Класно, швидкося. Зайду в магазинчики, але всі магазинчики закриті. Я дивлюся на годину, а зараз майже 11 ночі. 11 ночі. Це просто капець. Я забіжу ще в магазинчик, бачила відкритий, куплю собі водичку. Ну, а ось я хотіла пройтися до їхнього собору. Та-дам! І, звісно, мені везе, тому що тут якась реконструкція, вони щось тут переробляють. І мені завжди щастить на таке. Хоча це можна обійти. Обходимо. Ну так, не вкладається в голову, правда, що зараз 11 ночі, а на дворі супер видкося. Класно, класно. Так, це собор в традиційному ісландському стилі. Його висота 73 метри. Дуже гарно, якщо чесно. Мені подобається щось таке. Оп. Та-дам! Ну що ж, погляньте, я знову знайшла нові чіпси. Це смак барбекю flour. Ну, цікаво, цікаво. Зараз я їх попробую і вам скажу. Якщо чесно, то мені подобається. Але вони дуже схожі на смак звичайних просто, але старий смак чіпсів із беконом. Дуже-дуже схоже. Ну так от.
Якщо чесно, ну взагалі не можу сприймати, що зараз 11 ночі, всі магазинчики, всі кав'ярні закриті. Мені здається, зараз тільки має бути самий розгар. А це наоборот, все позакривано. Усі магазинчики. Той, в якому я була, це магазинчик з самообслугою. Ой, подивіться, яка тут, бачите, доріжка тут така райдужна. Все, як я люблю. О, зараз вам зніму дуже гарний вид. Я вже в літаку і я лечу вже з цього чарівного острова. Я тут була півтора дня в Ісландії, і це занадто мало. І вчора весь день у мене була екскурсія по різних місцях, і, звісно, тут все оглянути просто неможливо, тому що сюди прилітають не заради міста, столиці, а заради природних всяких там гейзерів, вулканів, лагун і тому подібне. Тому рекомендую їхати сюди на тиждень, орендувати машину і кататись собі, або брати екскурсії.